Багато років тому його нарекли секс-символом українського театру та кіно. І справді було за що. Актор Анатолій Хостікоєв – геній сучасності. Його талант заледве поміщається на сцені, і кожному українцю варто бодай раз у житті побачити цю геніальну гру наживо. До театру Анатолія Хостікоєва тягнула ще з дитинства. Тож у школі разом із друзями він його організував. Та й щодо вибору професії довгих роздумів не було. Юнак вступив до театрального вишу. Завдяки тому, що він йшов за покликом серця, актор отримав справу всього життя, а українці – геніального митця. Хостікоєв не любить роздавати інтерв'ю та багато говорити про себе, адже саме через мистецтво він спілкується зі своїм глядачем, і саме в театрі можна пізнати його генія. Його завжди виділяли через магнетичну зовнішність та гарячий характер, ідеальні риси для актора, які він взяв від батька осетина та матері українки. Його герої на сцені театру завжди були видними фігурами, а його гра зачаровувала з перших хвилин. Він віддавався ролі наповну і проживав кожну ніби своє власне життя. Саме завдяки його грі у театрі народжувалися геніальні герої з особливою подачею, а завдяки його режисерським постановкам на сцені з'являлися вистави з глибоким філософським сенсом, які завжди змушували замислитися про вічне. Такі актори, як Хостікоєв, саме служать своєму глядачеві, і одного разу він ледь не поплатився життям через це, переживши клінічну смерть. Після вибуху на Чорнобильській АЕС Анатолій разом із іншими акторами поїхав у епіцентр подій виступати перед ліквідаторами аварії. Виступали три дні. За спогадами Хостікоєва, борці з наслідками вибуху були в захисних костюмах. Актори ж виступали без жодного захисту. Саме з цим він пов'язує пневмонію і клінічну смерть, яка настала через короткий час після того виступу. Тоді йому було лише тридцять три. Як актора театру Хостікоєва знали лише поціновувачі цього мистецтва. Як актора кіно – ті, хто цікавився ним. А от як справжня зірка він прогримів на всю Україну, зігравши головну роль в першому українському серіалі «Роксолана», який вийшов на екрани у середині дев'яностих. І хоча це була далеко не перша кінороль Анатолія, однак дуже знакова. Від критиків не було пощади. Вони розгромили усе – від сценарію до вбрання героїв.
Однак самі українці мліли від історії кохання султана, якого зіграв Анатолій Хостікоєв, та Хюррем, яку зіграла Ольга Сумська. Виразна зовнішність актора зводила з розуму українок. Його ніжність до екранної коханої змушувала мріяти про таку ж любов, а еротичні сцени, яких достатньо у серіалі, і взагалі приковували до екранів та шокували публіку, яка лише відходила від життя в Радянському Союзі, де навіть сексу не було. У пристрасне кохання Сулеймана та Хюррем повірили усі і почали приписувати любов і Хостікоєву з Сумською. Його обраницею і справді була Сумська. Однак не Ольга, яка зіграла екранну кохану Роксолану, а її старша сестра Наталія. Саме після цієї ролі Анатолій отримав народне звання секс-символу українського кіно та театру. Уже понад сорок років він грає на головній театральній сцені країни у Київському театрі імені Франка. Та понад двадцять років очолює разом із другом актором Богданом Бенюком свою театральну компанію «Бенюк і Хостікоєв». І якщо в державному театрі його можна побачити в більш класичних ролях, то у власному – у більш філософських і нетипових. Хоча на будь-якій сцені актор віддається наповну. Про його гру можна говорити багато слів, так і не підібравши влучних. Тож Анатолія Хостікоєва на сцені театру варто побачити бодай раз, ніж безліч разів про це почути.